У спекотні дні багато ужгородців рятуються від палаючого сонця саме біля води. Однак ще минулорічним рішенням виконкому купатися в місті офіційно заборонено. Виділили лише місце для відпочинку, а це близько 3000 квадратних метрів вздовж річки Уж.
Попри заборону ужгородською владою купатись в місті, самі ужгородці цю заборону не почули та продовжують приходити з кожним днем все більше на річку Уж.
Медики ж радять перебувати у спеку саме біля водойм. Найбільш сприятливо для купання безвітряна сонячна погода з температурою повітря не нижче плюс 24 та води плюс 18. Найкращий час – ранок або вечір, коли сонце гріє, але немає небезпеки перегрівання. Проте малечі різні заборони та поради не потрібні. Таку спеку для них рятівницею стає саме річка.
Купаюся більше там біля Радванки, там лучше. Тут прийшли попробувати водичку, ще холодна. І ходжу тут на басейн купатися. Ну, на річку теж добре.
Ну, я персонально загораю, діти купаються, йду додому і ще йду самити.
На сьогодні складається така ситуація, що жодного безпечного та безкоштовного місця для купання в обласному центрі нема. Залишаються тільки приватні басейни, яких в Ужгороді назбирається до десятка.